Новая на смену атакамс идет ракета PRSM. Вот. Это все достаточно опасно и приведет к очередному витку гонки вооружений в рамках развития ракет средней и малой дальности. Опасность этих ракет заключается в том, что при глубине стрельбы по европейской части России захватываются районы до Казани в глубину, соответственно, по фронту на всю ширину от моря до моря, от Балтийского до Черного моря. И время нанесения ударов это до 10 минут. До 10 минут. А в условиях, когда будут приняты на вооружение гиперзвуковые ракеты Соединенных Штатов Америки, о чем они уже заявили, что могут быть расположены, но этих ракет пока в серийном производстве нет, а есть только испытательные образцы, то время сократится до 2-3 минут. Это очень опасно с точки зрения того, что войска из-под удара выйти не смогут, как это мы тренировались в 70-е годы, 80-е, значит, 45 секунд одеться и в течение там 30-40 минут покинуть КПД.
Нет, это все не сработает. Слушай, мы пообещали дать военный ответ. Вот у нас МИД заявил, что мы на это дадим некий военный, военно-технический ответ. А это какой может быть?
Это может быть развитие и расположение наших гиперзвуковых ракет «Циркон» и «Оникс» и в Калининградской области. Это может быть выдвижение этих ракет, соответственно, к границам Швеции и Финляндии. Это размещение этих ракет на территории Белоруссии для того, чтобы держать все эти пункты, уже четвертый пункт дислокации тайфунов под своим прицелом.
Но это технический ответ, то есть он нам немного дает. Видишь, также они заявили, что они в любом случае будут расширять НАТО Черноморск, регион Кавказ, Украина. То есть это значит...
Да, нужно готовиться
Нет, то есть значит, война неизбежна. То есть это обозначает, что нам придется... Ну, то есть они ничего не хотят слышать, то есть мы должны просто...
на взгляд сегодняшнего дня, да, нужно готовиться к большой войне с НАТО. Это может быть и не мировая война, а региональная в Европе, но, тем не менее, рано или поздно она захватит и другие территории, потому что война будет коалиционная.
То есть НАТО, по сути, объявляет нам войну. То есть это...
Это еще не прозвучало, но по действиям подготовки, ну, объявлять войну — это просто политический акт.
Не, ну по действию, конечно. А зачем? Мы же просто видим потому, что делают.
Можно, значит, не предупреждая, да, так.
О чем речь? Совершенно верно. То есть ясно, что они двигаются в этом направлении.
Нужно однозначно готовиться и нам повышать обороноспособность всей страны, не только, не одним СВО, как говорится, да, вот, но успехи в СВО хотелось бы, чтобы были более заметные и более продуктивные, потому что только сила остановит силу.
Конечно, да.
Никакие уговоры силу никогда не останавливали.
Далі поговоримо і про успіхи наших Збройних сил України, адже з'явилася інформація, що воїни 79-ї бригади зупинили один із найбільших російських штурмів за весь час повномасштабної війни саме на Курахівському напрямку. Про це також будемо говорити, адже така визначна подія. Наші Збройні сили України показують успіхи саме на полі бою, і, зокрема, і на важких ділянках фронту. І, як повідомляють, у середу ввечері 24 липня у 79-й окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді розповіли про масштабну атаку загарбників. Вони уточнили, скільки одиниць техніки застосував ворог і скільки вдалося знищити. Власне, армія противника одночасно застосувала 11 танків, 45 бойових броньованих машин із десантом, одну бойову машину підтримки танків і мотоцикл з 12 військовослужбовцями. Українська аеророзвідка виявила техніку окупантів ще далеко на підступах. І по бойових порядках росіян відразу ж почали працювати артилерія наших захисників. Також у прес-службі бригади опублікували відео, на якому видно рашистську техніку, а також, як ви бачите зараз на своїх екранах, і поранених військових противника, тобто трьохсотих, і чимало з них відправилось і на лави двохсотих. Ну і, зокрема, щодо техніки, важливо також зазначити, що перші танки та бойові броньовані машини рашистів почали зупиняти оператора саме ударних безпілотників. Далі вступили у бій саме проти танкісти, і чимало техніки підірвалося на мінах і підступах, саме розставлених саперами. Ну і, зокрема, зрештою, у боях українським десантникам вдалося підбити 6 танків, уразити 7 бронемашин із піхотою, спалити усі 12 мотобайків, знищити 40 окупантів та 37 бійців противника. Після відбиття перших танків та бронемашин інша ворожа техніка кинулась тікати із поля бою, злякалися піхоту противника, яка розбігалася по посадках, добивали вже скидами українські пілоти. І, як зазначають у прес-службі бригади, сьогодні росіяни, тобто вчора вкотре, переконались, що таке справжня десантна міць 79-ки. Ну і в Генштабі Збройних сил України також повідомили про ці події, які сталися. Про ситуацію на фронті, зокрема те, що відбувається і на Харківському напрямку, про ті бої, які там відбуваються, адже вже багато коментарів від наших Збройних сил України, зокрема від командувачів, і ми бачимо, що Рашисти намагалися спровокувати хаос та окупувати Харків, але цю мету вони не досягли. І ми бачимо наразі, що все ж таки вони зменшили свої апетити саме на півночі Харківської області. Ворог відмовився від ідеї окупувати обласний центр, але мріє все ж таки підійти до нього на відстань гарматного пострілу. І саме тому сили противника вперто атакують і в районі Липців. Речник оперативно-тактичного угруповання Харків Віталій Саранцев також розкрив деякі деталі і ті завдання, які мала операція рашистів на Харківщині. По-перше, Ерефія хотіла спровокувати хаос та змусити українців втекти із регіону, а далі росіяни мали підійти до Харкова та окупувати його, з чим мала допомогти і близькість міста до кордону. Крім того, противник хотів створити так звану буферну зону, щоб не дати Збройним силам України обстрілювати російські території. Однак у результаті, за словами Саранцева, такою зоною стала вже частина Білгородської області РФ. Ми про це також говорили у своїх етерах. І загарбники сподівалися заробити такі додаткові бали напередодні саміту миру у Швейцарії та посилити свої позиції у можливих переговорних процесах. Речник додав, що Вовчанськ, місто Вовчанськ, яке ми бачили, рашисти просто цинічно стирають. Ми бачимо, як вони закидують його кабами, і він саме міг стати для рашистів виходом у тили саме сил оборони на Куп'янському напрямку. Але і там їм не вдалося просунутись. І за словами Саранцева, чисельність російських військових на півночі Харківщини та поблизу кордону на території РФ становить орієнтовно поки що 30 тисяч осіб. І з початку наступу на північ Харківської області, який, нагадаємо, розпочався 10 травня, окупаційні війська втратили у Вовчанську більшу частину своєї 138-ї мотострілецької бригади, а також два танкові полки 83-ї та 157-ї. Тобто виглядає так: заходить бригада чи полк, впродовж кількох тижнів атакує, несе шалені втрати, затикає діри своїми резервами, як ми знаємо, вони їх підтягують із різних напрямків, зокрема навіть із Херсонщини, і поступово переформовуючи штурмові групи, зменшуючи їхню кількість або кількість задіяних у них людей. Про це також розповів Саранцев. І далі будемо говорити і щодо Покровського напрямку, адже він залишається найгарячішим на лінії бойового зіткнення. І ми постійно про нього говоримо. Зокрема, військові говорять про те, як рашисти намагаються зробити все можливе, щоб знищити і місто Торецьк, і, зокрема, інші населені пункти. Будемо говорити далі і про те, як наші Збройні сили України вживають заходів, щоб все ж таки вибивати окупантів із району Прогресу. Про це говорять і в ОСУВ Хортиця. І, зокрема, будемо обговорювати це детальніше, адже ми бачимо, що в цілому ситуація на Покровському напрямку досить складна, і вона загострюється кожного дня, і сили оборони вже вживають заходів із метою вибиття рашистських загарбників із району села Прогрес, яке знаходиться на Донеччині. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця у своєму Телеграмі. Зокрема, вони зазначають, що ситуація на Покровському напрямку у смузі відповідальності, де ведуть оборонні бої підрозділи 31-ї окремої механізованої бригади, досить таки напружена та складна. Військовослужбовці бригади продовжують мужньо тримати оборону у напрямку Прогресу, Лозуватської, Іванівки та Воздвиженки. Про це йдеться у звіті. Ну і водночас командування бригади здійснюється моніторинг та аналіз тактичної обстановки, за результатами чого уже вживаються заходи для реагування на зміни в обстановці. Вживаються заходи, щоб вибити звідти ворога, тривають бої, наголошується у зведенні. І так, підрозділи противника в районі Прогрес перебувають під постійним вогневим ураженням Сил оборони. Нагадаємо, що раніше аналітики Deep State повідомляли, що російські окупаційні війська захопили село Прогрес Донецької області, і бої ведуться на підступах до села. Вони почалися вже в останні дні квітня. І 21 липня військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко сказав, що захоплене окупантами село Прогрес є важливою ділянкою для російських військових, які намагаються створити буфер безпеки саме на південь від траси Т-0511.